Бажаю міцного здоров'я, я командир бронегрупи батальйону К два. Хочу вам розказати про одну із наших операцій, яку приймали участь наша піхота і наша бронегрупа. Ми отримали завдання від нашого командира батальйону. Ворог був знищений, було багато трофеїв, полонених не було, тому що вони всі були знищені за допомогою гармати і в стрілецькому бою. А в майбутньому, коли вже ворог іще раз підкидував туди піхоту, вже вони більш підготувалися, вони вели по нам вогонь із протитанкових комплексів. На щастя, на відео побачите, мій танк майже був уражений, але пройшла ракета поряд, там в тридцяти сантиметрах. І один танк «Сокола» був підбитий, але хлопці відпрацювали на гарячому танку і, скажімо так, уїхали на місце. Танк був відновлений на місці силами екіпажу. Так що я думаю, що все було круто. Ворог на своїх пабліках і відео сказав, що ну, мій танк знищено. І росіяни, звичайно, все вірять, а вам покажемо правду, як воно було.